Кожним словом, кожним променем думки живе в душі нашого народу людина. Ім'я їй Леся Українка. Тема доповіді: вивчення життєпису Лесі Українки в контексті сьогодення на уроках української літератури. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Контра спем сперо, Леся Українка. Сучасна методика викладання української літератури – це поєднання традицій, інновацій та творчості. Постать цієї видатної українки має велику силу, магічну привабливість. Це була людина виняткової мужності та принциповості, духовної краси і мистецького обдарування. Великий поет України, жінка з трагічною долею. Вона ввійшла у свідомість поколінь як символ незламності і боротьби. До когорти сильним духом її прилучив здійснений нею життєвий і творчий подвиг. Саме тому для вивчення життєпису письменниці вчитель повинен допомогти учням пізнати митця як людину, зрозуміти витоки його творчості. Розгляд біографії письменника матиме не лише пізнавальне, а й екзистенційне значення. Молода людина відкриє для себе іншу особистість, засвоїть досвід, осмислено підійде до власного життєвого вибору. Слід відзначити, що життєпис письменника вивчають як окремі відомості про нього, так і цілісну біографію. На уроках української літератури я використовую інтернет-ресурси, зокрема документальний фільм «Леся Українка», «Леся Українка. Цікаві факти», проєкт «Видатні українці. Леся Українка». Перегляд фільму не може займати весь урок. Рекомендовано використовувати лише потрібні фрагменти від 5 до 10 хвилин. Після перегляду обов'язково ставлю запитання і обговорюємо матеріал. В сучасних умовах, які постали для навчання для учнів та освітян, я використовую випереджувальне навчання. З досвіду роботи рекомендую використовувати міні-проєкти. Перед уроком я роздаю теми учням, зокрема, Олена Пчілка «Літературні вечори», «Фольклор. Основа виховання», «До мого фортепіано», Леся Українка «Іноземні мови».
Я роботи перевіряю, їх складаю в план свого уроку, і на уроці ми слухаємо доповідачів, записуємо цікаву інформацію в зошиті, а також вчимося робити висновки. Під час уроків я використовую демонстрацію інтернет-мемів. Це є будь-яка дотепна коротка інформація, фраза, зображення, звукоряд, відео іронічного характеру, яка відтворює певне ставлення до якихось подій чи обставин, що поширюються в інтернеті. Найпопулярнішими є інтернет-меми у формі зображення із влучним жартівливим текстовим поясненням. Актуальними є меми про письменницю Лесю Українку, особливо в умовах сьогодення. Наприклад, «Геть те думи сумні», «Стоп коронавірус», мем присвячений епідемії, «Сіять квітки на морозі, серед лиха співати пісні», мем присвячений війні. На уроках використовую демонстрацію інтерактивних вправ на онлайн-сервісі Learning Apps. Вашій увазі кілька прикладів. Справжнє ім'я та прізвище Лесі Українки. Три варіанти відповідей: Леся Косач, Лариса Косач, Олена Пчілка. Правильний варіант відповідей – Лариса Косач. Ще одне запитання. Чому Леся повинна була лікуватися в різних країнах та містах? Чотири варіанти відповідей: через туберкульоз, через діабет, через сердечне захворювання, через малярію. Правильний варіант відповідей – через туберкульоз. За допомогою демонстрації інтерактивних вправ я краще мотивую учнів до засвоєння нового матеріалу. Також на уроці я використовую цікаві факти письменниці. Я їх зачитую, ми записуємо в зошиті, і це допомагає учням краще підготуватися до ЗНО. Наприклад, дівчина народилася дуже слабкою, завжди виглядала тендітною. У сім'ї її ніжно кликали заїчкою. Як свідчить професор Національної академії, керівник кадрів культури і мистецтв Наталія Свириденко, на території України є три найбільші раритетні роялі. Рояль Терещенків у Національному музеї історії України, рояль Рубінштейна в Одеському будинку вчених і рояль Лесі Українки в Колодяжному. В останні роки життя очі Лесі Українки набули надзвичайно блакитного кольору. Цікаво, що до того вони не мали настільки інтенсивного забарвлення. Цей факт дійсно дивував усіх довкола, адже очі поетеси були наче неземні. Про це пише у своїх спогадах Лесина сестра Ізидора Косач Борисов. Доцільно при вивченні життєпису використовувати метод кошик, завдання якого полягає: учні читають запитання і дають відповіді. Наприклад, прізвище письменниці до одруження, відповідь Косач. Хвороба, від якої поетеса лікувалася впродовж усього життя. Відповідь туберкульоз. Ім'я матері Лесі Олена. Найулюбленіша книга Лесі Кобзар. Одним із способів візуалізації текстової інформації, який успішно можна використати в навчальній роботі, це є хмара слів. Кольорова хмара зі слів змушує учнів зосередитися на матеріалі. Цей вид роботи можна використати на будь-якому етапі уроку. Очікуваний результат – хронологічна таблиця в зошиті або в текстовому редакторі Microsoft Word, PowerPoint. Відповіді на запитання такого змісту. Коли народилася Леся Українка? Роль батька і матері в сім'ї. Що впливало на світогляд Лесі Українки, де жила письменниця, де похована, який момент життя Лесі Українки вас найбільше вразив? Домашнє завдання – вміти розповідати біографію Лесі Українки, знати основні дати, події, читати поезії, вивчити одну із поезій на пам'ять. Я ще додаю творче завдання – скласти словесний портрет про Лесю Українку з почутого і побаченого. Вивчаючи життєвий і творчий шлях на уроках української літератури, ми ще його продовжуємо вдосконалювати на різних літературних зустрічах. Наприклад, у літературній кав'ярні «Лесина пісня». Я як викладач і моя співдоповідачка Ореста Мацюк, працівник Львівського національного університету імені Івана Франка, разом з нашими учнями, майстрами виробничого навчання та вчителями вдосконалювали вивчення життєвого і творчого шляху Лесі Українки на тему «Леся Українка завжди сучасна». Також я використовую разом з учнями вже вивчений матеріал у різних формах онлайн. Зокрема, онлайн-марафон «Хотіла б я піснею стати». Разом з здобувачкою Іриною ми підготували читання поезії «Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами», де ми сформували фільм і подали це на конкурс. Також, незважаючи, чи це урок, чи це є якась літературна зустріч, чи форма виховного різної діяльності, я демонструю віртуальну подорож до літературного меморіального музею садиби Лесі Українки. Кожного року, скільки би ми це не переглядали і не йшли шляхами життя Лесі Українки, ми щось пізнаємо нове і корисне.
Підсумовуючи вище зазначене, можна зробити висновок, що Леся Українка – видатне, навіть феноменальне явище не лише в українській, а й в світовій культурі. В умовах сьогодення вона відіграє важливу роль при формуванні світогляду українців та сприяє саморозвитку особистості. Ціле життя щоденно вона жила і творила для майбутньої справедливої і вільної України. Вище зазначені форми та методи проведення уроків, присвячених вивченню життєпису Лесі Українки, мають змогу розкрити творчі здібності учнів, їх можливості для патріотичного виховання молоді, формування самосвідомості та здорового способу життя. Це дозволяє краще запам'ятати матеріал, розвинути усне і писемне мовлення. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмира. Дякую за увагу.